Запануєм і ми, браття.
У Дніпрі з'явилася нова алея пам'яті, цього разу у Самарському районі. Місце символічне, адже поруч із будівлею лівобережної адміністрації та сквером щодня прогулюються родини з дітьми. Тепер тут стоятимуть 12 меморіальних стендів, на них 36 історій полеглих героїв, які віддали за незалежність України найдорожче – своє життя.
Напевно, завдяки своїй допомозі я змогла врятувати сотні хлопців, сотні життів, але я не змогла врятувати життя самої чудової людини, яка була в моєму житті. Це життя мого нареченого Миколи Булавіна, він там представлений. Це мій наречений Микола Булавін. Мене звати Юля Булавіна. Ми не встигли одружитись з ним. Нам не вистачило буквально декілька днів, щоб зустрітися в Харкові і розписатись.
Наречені мріяли одружитись, створити велику родину та збудувати дім, але їхні плани перекреслила війна. Микола пішов захищати країну, а Юлія чекала його вдома, зберігаючи кожне повідомлення, кожен дзвінок, кожне «кохаю» в СМС.
Коли він загинув, ну, так як я люблю сама татуювання, я зрозуміла, що я щось зроблю на честь нього. І от в мене є татуювання, вибачаюсь за вигляд, не знаю, чи гарно видно. Це Янголятко, його позивний Еней, автомат і дві ручки його, і моя. Символ того, що він з неба дає мені хоч якусь силу, щоб я продовжувала жити.
На відкриття алеї зібралось майже півсотні людей. Це рідні полеглих воїнів, побратими, представники влади та місцеві мешканці. Для когось це ще одна нагода поділитися спогадами, для когось можливість уперше вголос розповісти історію свого героя.
Кожен герой – це в першу чергу наш захисник, наш щит і наша гордість. Нехай пам'ять про наших синів, чоловіків, батьків живе у серцях рідних, друзів і всього українського народу.
Стенди зі звитягами українських військових оновлюватимуть щомісяця, аби поіменно зберегти пам'ять про кожного, хто боронив нашу свободу.
Задача Дніпра, громади, влади, людей пам'ятати полеглих героїв, підтримувати Збройні сили бути єдиними, вірити в нашу перемогу і наближати нашу перемогу, щоби жертва тих, хто загинув в боротьбі за Україну, не була марною.
В першу чергу я хочу подякувати нашому міському голові за те, що він нагадує кожному українцю тут про воїнів, які загинули, захищає нашу країну. Це велика честь для воїна нашого.
Сергій Скрипник, Микола Худолій, ДніпроTV.